Вас вітає симуляційний центр Запорізького державного медичного університету. Ми раді представити вам цикл клінічних випадків за напрямками терапія, педіатрія, акушерство та гінекологія, хірургія та неврологія з використанням новітньої сучасної програми віртуального симулятора пацієнта Body Interact.
Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ми з вами будемо розбирати клінічний випадок надання невідкладної медичної допомоги пацієнтам з гострим порушенням мозкового кровообігу, що є найбільш розповсюдженою у неврологічній практиці. До нас на приймальний покій поступає пацієнтка з скаргами на порушення мови та рухів у кінцівках. Ми бачимо, що пацієнтці 78 років, 87 кг її вага, 174 см її зріст і індекс маси тіла 28,7. Починаємо надання невідкладної допомоги. В першу чергу ми повинні оцінити показники життєдіяльності даної пацієнтки. Для цього ми проводимо моніторинг артеріального тиску, контроль кардіограми, визначення рівня глюкози у крові, визначення рівня оксигенації, частоти серцевих скорочень, частоти дихання та температури тіла пацієнтки. Ми бачимо, що майже всі показники у нас в межах норми, окрім рівня артеріального тиску, який значно перевищує нормальні показники, та зміни на електрокардіограмі. Ми бачимо нерівномірні інтервали РР, ми не бачимо зубця П і ми бачимо волни фібриляції F. Тож ми бачимо ознаки фібриляції передсердь у даної пацієнтки. На даний час нам треба визначити стан пацієнтки і її скарги та анамнез зібрати. Для цього ми питаємо у пацієнтки, яке в неї почуття зараз. Ми бачимо, що відповідь у пацієнтки незв'язна, вона має афатичні порушення, але все одно ми повинні уточнити певні деталі, що саме трапилось з пацієнткою, чи почуває вона зараз біль, чи є в неї цукровий діабет.
Також як довго вона себе почуває певним чином. Для того, щоб отримати ці дані, ми можемо не завжди звертатись до пацієнта. Іноді нам можуть підказати родичі, близькі особи, які приїздили разом з пацієнтом, а також бригада швидкої медичної допомоги, яка також може надати ці відповіді. Також нам треба уточнити, чи приймає пацієнтка якісь препарати. Цю інформацію ми також обов'язково повинні уточнити для подальшого ведення пацієнта і чи вони приймаються чітко за призначеннями, чи були якісь порушення. Це також та інформація, яка може бути для нас важливою і може надійти від пацієнта, від родичів або з медичної документації, або зі звіту бригади швидкої медичної допомоги. Ми бачимо, що пацієнтка постійно приймає 4 препарати для зниження артеріальної гіпертензії та профілактики тромбоутворення. Це групи бета-блокаторів, сечогінних препаратів, це у нас інгібітори ангіотензин-перетворюючого ферменту та антикоагулянт саме для профілактики тромбозів у пацієнтки з фібриляцією передсердь. Але є, на жаль, інформація, що пацієнтка вже 3 дні не приймає дабігатран, тож ми можемо говорити про підвищений ризик тромбоутворення у пацієнтки. Вказані скарги у пацієнтки на слабкість та порушення мови виникли 2 години тому. Це важливо для подальшої тактики ведення пацієнтки. Надалі ми повинні провести фізикальний огляд пацієнтки. Нам потрібен необхідний мінімум для того, щоб обмежити час діагностичних процедур та в подальшому швидко призначити адекватну терапію. Для цього ми проводимо огляд дихальних шляхів. Бачимо, що нормальна прохідність у пацієнтки є. Також ми оцінюємо артеріальний тиск, пульс, частоту дихання та інше, а також нам потрібно оцінити наявність порушення функції реакції на світло, а також шкалу Ком-Глазго. Для оцінки реакції зіниць ми використовуємо ліхтарик. Ми бачимо позитивну реакцію, зіниці звужуються у пацієнтки. Також, окрім цього, ми можемо побачити у пацієнтки ознаки центрального прозомонопарезу, який проявляється у нас незмиканням очної щілини справа, а також опущенням кута рота справа.
Надалі ми оцінюємо рівень свідомості пацієнтки. За шкалою Ком-Глазго бачимо 11 балів, що відповідає сопору. Для оцінки неврологічного стану ми використовуємо шкалу НІХС, яка в нас є засобом прийняття рішень для подальшого ведення пацієнта. Під час оцінки по цій шкалі ми повинні дослідити у пацієнта рівень свідомості, її наявність чи порушення мовних функцій. Також оцінюємо рухові розлади, чутливі розлади, атактичні розлади, порушення окорухових нервів та дизартричні прояви у пацієнта. Загальний бал за НІХС нам дозволяє визначити пацієнта як для можливого подальшого тромболізису, чи визначити його стан до оперативних хірургічних втручань. Тому ми його обов'язково під час надходження до стаціонару проводимо. В даній ситуації ми бачимо, що у пацієнтки немає адекватного контакту, у нас є афатичні прояви у вигляді тяжкої афазії, у нас є ознаки часткового правобічного прозомонопарезу. Також ми маємо 3 бали, тобто важкий парез у правій верхній кінцівці та у правій нижній кінцівці, також легкі прояви чутливих порушень і також легку дизартрію. Загальний бал ми бачимо 16 балів, який відповідає важкому інсульту у даної пацієнтки. Тож надалі нам необхідно, розуміючи, що ми маємо справу з інсультом, визначитись з характером ураження мозку у даної пацієнтки, чи воно геморагічне, чи воно ішемічне. Для цього нам необхідно провести комп'ютерну томографію головного мозку. Але треба пам'ятати, що комп'ютерна томографія головного мозку в перші години захворювання дасть нам відповідь лише на одне питання, чи є крововилив у пацієнта, тому що гіперденсивне вогнище геморагічного інсульту буде видно з перших хвилин. В той час як ішемічне ураження під час проведення класичної комп'ютерної томографії ми ще не побачимо. Ми побачимо лише непрямі ознаки через 6-12 годин і лише через 12-24 години ми побачимо вже сформоване ішемічне вогнище. В даній ситуації у пацієнтки ми не бачимо виражених змін гематоми, і у пацієнта говоримо про те, що вірогідніше в неї ішемічний інсульт. Для його підтвердження ми можемо використати додаткове введення контрасту і провести режим перфузійної комп'ютерної томографії.
Цей режим дозволяє нам визначити кровообіг, перфузію тканин головного мозку. Ми визначаємо декілька показників перфузійної комп'ютерної томографії. Тож ми бачимо зниження перфузії у лівій півкулі головного мозку і бачимо загальну швидкість об'єму кровотоку та лінійну і загальний обсяг кровотоку. Він в меншому ступені знижений на цьому слайді, зрізі бачимо. І останній також ми бачимо виражені перфузійні зміни кровотоку у лівій півкулі головного мозку. Тож ми можемо конкретно говорити, що в даній пацієнтки є ішемічний інсульт у лівій півкулі головного мозку. За локалізацією це найбільш ймовірно середня мозкова артерія. Подальші дії відповідно до протоколу надання медичної допомоги при ішемічному інсульті нам потрібно спочатку скоригувати артеріальний тиск при необхідності. При ішемічному інсульті артеріальний тиск ми знижуємо тільки якщо він сягає більше ніж 220 систолічний артеріальний тиск та більше 120 діастолічний артеріальний тиск. В інших випадках не рекомендується в перші години знижувати артеріальний тиск. І крім того, ми повинні враховувати, що зниження артеріального тиску не повинно бути швидким для запобігання вторинної ішемізації мозку. Тож в перші 2-3 години не більше, ніж на 10-15% повинно бути зниження. В подальшому на загалом 15-25% ми можемо знижити впродовж першої доби. Тож, для того, щоб ввести препарати, нам в першу чергу потрібно встановити катетер, тому що ін'єкції будь-яких препаратів під час ішемічного інсульту треба тільки інтравенозно вводити, тому що внутрішньом'язова, пероральна, сублінгвальна введення не може дати неконтрольований фармакологічний ефект. Тому призначення лише внутрішньовенно. Серед препаратів антигіпертензивної дії у нас на першому місці при наданні допомоги при ішемічному інсульті стає лабеталол. Спочатку призначається болюсно навантажувальна доза у вигляді 20 мг і потім, можливо, повторне призначення 10 мг лабеталолу болюсно через 20-30 хвилин. Крім того, ми можемо використовувати інші препарати, такі як урапіділ, есмолол або еналаприл.
Тож ми бачимо поступове зниження артеріального тиску у пацієнтки. Ми вже можемо повідомити до центру інсультного для того, щоб пацієнтку готували до тромболізису, але обов'язковим критерієм для включення пацієнта для тромболізису нам необхідно знизити артеріальний тиск менше 185 на 105 мм ртутного стовпчика, тому що при більш високих цифрах артеріального тиску ми маємо ризик розвитку у пацієнтка крововиливів або інших геморагічних ускладнень. Інсультне відділення повідомлено. Ми бачимо, що артеріальний тиск періодично ще підвищується вище цифри, ніж 185. Тож ми додатково пацієнтці призначаємо антигіпертензивний лабеталол у дозі 10 мг в цей раз. Після стабілізації стану пацієнтки, оцінки рівня НІХС, тому що для проведення тромболізису показані пацієнти від 5 до 20 балів за НІХС. Також у нас не повинно бути інших протипоказів, яких пацієнтка не має на сьогоднішній день, бачимо, таких як низький рівень глюкози, висока температура та інші показники. Тож в даній ситуації ми бачимо вже рівень артеріального тиску в нас стабілізувався, і ми можемо призначити фібринолітичну терапію. Використовується в неврологічній терапії лише альтеплаза, і розраховується доза у нас відповідно до ваги пацієнтки 0,9 мг на кілограм, але не перевищується 90 мг. Тож перша частина 10% дози, відповідно до 87 кг, це 78 мг. Перші 10% – це 8 мг. Їх вводимо болюсно. В подальшому інші 90%, 70 мг, ми будемо вводити пацієнту інфузійно, повільно впродовж однієї години. Бажано для цього використовувати інфузомат для більш контрольованого постійного наведення. За останніми рекомендаціями світових асоціацій неврологів, асоціації інсульту, ми повинні призначити найбільш ефективний метод – це механічну тромбектомію, яка повинна розпочатись не пізніше, ніж 6 годин від початку інсульту ішемічного, але може бути відкладена до 24 годин. І якщо ми хочемо провести пацієнтці тромбектомію, ми повинні її проводити якнайшвидше для найбільш гарного ефекту, не вижидаючи, коли ми отримаємо ефект від введення альтеплази. Тож для цього нам потрібно провести візуалізацію рівня розташування тромбу. Для цього ми проводимо комп'ютерну ангіографію головного мозку. Якщо пацієнтка у нас має відповідність до критеріїв проведення тромбектомії, ми це побачимо на ангіографії. Тромб повинен розташовуватись або в руслі внутрішньої сонної артерії, або в руслі середньої мозкової артерії в сегменті М1, тобто до проходження базальних гангліїв. У даному клінічному випадку ми бачимо у пацієнтки блок саме на рівні внутрішньої сонної артерії та початку середньої мозкової артерії. Тож пацієнтка показана для проведення тромболізису. Ми телефонуємо до інтервенційної радіології для проведення тромбектомії. Як бачите, у нас вже проводяться певні процедури, які входять в компетенцію вже не неврологів, а радіологів та нейрохірургів. Вони готові прийняти пацієнтку до тромбектомії. І ось ми бачимо вже безпосередньо під ангіографічним контролем проводиться реваскуляризація судин головного мозку, внутрішньої і середньої мозкової артерії, зокрема. Для того, щоб побачити клінічний ефект, ми повинні повторно пацієнтку оцінити за шкалою НІХС для контролю, чи були всі проведені нами процедури ефективними. Для цього ми використовуємо знову ж таки шкалу НІХС. Хоча об'єктивно ми вже бачимо, що пацієнтка починає рухати правою рукою, чого не було в неї до цього. Але для об'єктивізації даних ми повинні звернутися до валідної шкали НІХС. Тож ми бачимо, у пацієнтки зменшились прояви парезу у правих кінцівках і в верхній, і в нижній кінцівці. Також у нас регресували прояви афатичні в певній мірі. І ми бачимо загальний бал 8 балів за шкалою НІХС, що є дуже добрим позитивним результатом для пацієнтки. Ми бачимо, що у нас проведено успішне надання невідкладної медичної допомоги пацієнтці з ішемічним інсультом, як ми з вами встановили під час проведення комп'ютерної томографії та інших обстежень.
Тож, ми успішно провели процедури та можемо побачити наступний результат. Використання новітніх інноваційних технологій, таких як програмне забезпечення «Віртуальний пацієнт», в сучасній педагогічній практиці дозволяє нам відточити наші практичні навички, розвинути клінічне мислення у студентів та у майбутніх лікарів-інтернів. І також нам дозволяє оволодіти професійними компетентностями з вибору оптимальної діагностичної та лікувальної тактики для пацієнта в певних клінічних ситуаціях. Дякую за увагу.